Привіт-привіт! Це знову Марія. Сьогодні в нас огляд гри, яку роздавали безкоштовно в Epic Store. Я зробила ще одну рубрику на Твічі, коли по четвергах ввечері я буду стримити ту гру, яку роздають безкоштовно. Іноді в мене трапляються переноси. Наразі частіше я стримлю не в четвер, тому треба дивитися розклад, який я формую і змінюю протягом тижня. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про гру, яка називається Rise of Industry. Тепер зачитаю вам, що говорить про цю гру Вікіпедія. Rise of Industry – відеогра, бізнес-симулятор, розроблений іспанською інді-компанією Dapper Penguin Studio та виданий Kasedo Games. У грі гравці створюють та керують своєю промисловою імперією, досягаючи її росту та розширення. Гра була запущена в ранньому доступі 9 лютого 2018 року, насамперед через Steam та GOG.com. Отже, це офіційний дисклеймер про цю гру, а далі ви побачите нарізку мого стриму та мої враження від гри. Хочу сказати, що ось взяти так і почати грати в неї з першого разу доволі складно. Для того, щоб записати цей огляд, зрештою, мені знадобилося пограти в неї ще години 3, для того, щоб все ж таки збагнути, як вона влаштована, для того, щоб дати якусь конструктивну свою оцінку. Тому можу сказати, перше, це гра дуже навантажена. Якщо ви шукаєте таку собі легку гру, щоб можна було будувати свою там якусь імперію, займатися сіті-білдингом, то вона навряд чи підійде одразу. Але в них є режим sandbox, тобто гроші не мають значення, абсолютно нічого не має значення, ви можете туди зайти і там дійсно насолоджуватися тим, як розбудовується ваша корпорація. На відміну від інших сіті-білдерів, ви не маєте будувати саме місто. Ви маєте будувати промисловість. Ви побачите, що в грі, яка, ну, я грала на стримі, і далі першого рівня я не просунулася, в силу того, що коли ви граєте, ви маєте розуміти весь багаж знань, яким чином, куди і як рухатися. Тобто навмання це не виходить, бо десь один якийсь хибний крок, і у вас вже летить все шкереберть, треба перегравати гру, бо ви розумієте, що ви з цього стану вже наразі не вилізете. Є там кредити, можна брати кредити і намагатися це зробити, але в мене стрім лише один на 2 години, і якби хотілося все ж таки пройти той рівень, але ні. Потім вже, коли я самостійно грала, я зрозуміла, яким чином треба було то робити. Я, зрештою, пройшла далі, і мені подобається гра, але розбиратися в ній доволі складно і довго. Є туторіал, Але він вчить, ну, дуже-дуже базовим речам. Тобто основи основ, я б сказала. Далі ви маєте дійсно з кожним разом все більше розуміти, яким чином треба оці всі зв'язки між вашими різними будівлями, налагоджувати логістику. Це одна з найважливіших і найскладніших частин цієї гри, тому що ви можете собі прокласти маршрути і побудувати все, що вам для того необхідно, але виявиться так, що у вас затори на дорогах, бо ви неправильним чином розташували різні будівлі. Тому це така дуже клопітка праця, я б сказала. Окрім того, в грі є дерево. Це схоже на дерево талантів. Ви відкриваєте різні види промисловості. Вам необхідно дивитися на поселення, які розташовані, у вас є стартове ваше місце. І якщо ви граєте, я грала одна, а можна грати ще проти АІ, вони будуть починати в інших містах, до прикладу, і будуть вам конкуренцію складати. От. І ви маєте подивитися, що ж взагалі потребують ті міста. Тобто немає сенсу собі пробудовувати в голові якусь схему, що ви будете ось, я буду там, не знаю, продавати яблука, а з нього потім сидр, а ще з них можна пироги пекти і так далі, і так далі. Ну, може виявитися так, що вашим покупцям то все не треба, їм треба тільки яблука, а так в них високі потреби взагалі-то на скло і будматеріали. І ви такий опа. Тому так, дуже важливо подивитися на те, що ж треба буде продавати і в вашому місті, і в містечках, які є поруч, і яким чином треба буде це все туди доправляти, як буде краще це робити. Тому, коли ви дивитеся на дерево, ви дивитесь не тільки на те, скільки коштує ту чи іншу гілку промисловості вчити, ви ще й думаєте про те, що вам із цього потрібно. Можливо, можна якось комбінувати. До прикладу, там якийсь один ресурс використовується і в будівництві, ну, виробництві іграшок, і, можливо, ще в виробництві ще чогось. І таким чином так продумувати наперед бізнес, який ви будете відкривати, зрештою. Тому це насправді дуже цікаво. Я б сказала, дуже цікаво, але об'єм інформації, яку вам необхідно осягнути, доволі великий. Якщо ви до цього готові, то можете далі не слухати мій огляд, просто йдіть і качайте цю гру, хоча вона вже і не безкоштовна, або <laughs> чекайте, коли вона буде на розпродажі, тому що, ну, вона варта того, щоб в неї пограти, якщо ви любите стратегії такого кштабу. Якщо ще я вас не переконала, чи вам не подобаються такі дуже масивні ігри, то, мабуть, вона вам не підходить. Але Що ще по геймплею? Окрім цього всього, вам треба буде вигравати гранти. Тобто іноді місто дає контракти, ставить їх на аукціон, ці контракти. І ви маєте в цьому аукціоні виграти для того, щоб задовольнити потребу в тому чи іншому продукті. Якщо я грати як я одна, і я їх всі виграю, очевидно. Якщо грати проти інших гравців і АІ, то треба змагатися за те, хто ж отримує той чи інший контракт. Контракти вигідні тим, що ви отримуєте надприбуток на той товар. Але і ви маєте виконати вимоги цього контракту. Якщо ви не встигаєте поставити необхідну кількість товару у визначений термін, то ви платите штраф. Це те, що зі мною відбувалося на стримі. І вже потім, я коли перегравала, я все ж таки спромоглася виконати пару контрактів, але це було вже десь на п'ятій годині гри, коли я зрозуміла, яким чином правильно це все робити, щоб і моя промисловість місцева, тобто в мене ж місцева ще треба було продавати, і треба було ще й туди продавати. Ну, коротше, така цікава, дуже цікава штука. І я впевнена, що на цьому вона не завершується. Коли ви будете проходити далі по кампанії, ви будете бачити ще більше цікавого, бо гра дійсно дуже-дуже насичена. Як я вже казала, я дійсно вам раджу спробувати, якщо ви любите такі менеджмент ігри з елементами сіті-білдингу, бо все ж таки ви будуєте саме промисловість, я наголошую на цьому, ви не будуєте нічого, окрім будівель, які необхідні для вашої промисловості. Але ви маєте розраховувати і логістику, і прибутки, і менеджмент, і навіть яким чином ви будете очищувати повітря, землю, на яку ви використовуєте, бо екологічний стан цієї місцини теж дуже для всіх важливий. Ну і тому особисто я для себе ще буду точно грати в цю гру, бо вона мені зайшла, вона мені сподобалась, попри те, що вона здається на початку дуже навантаженою, і це реально видно з перших 2 годин мого стриму. Але надалі вона стає все легшою і легшою і цікавішою від того, тому запрошую вас пограти в Rise of Industry. А ви дивились огляд на каналі KlioUA. Також завітайте на мій Twitch, підписуйтесь і там, і там, дивіться мій розклад і приходьте дивитися ті ігри, які вам сподобаються в тому розкладі. Я буду намагатися вести свої стрими відповідно до того розкладу, але іноді в мене бувають якісь непередбачувані обставини, про які я завжди говорю, чи на стримах, чи потім ще дублюю їх в YouTube спільноті. Тому підписуватися на YouTube спільноту також важливо. Окрім того, огляди на Твічі я не роблю. Я роблю огляди лише для YouTube. Тому дивіться, дуже важливо підписатися, якщо ви хочете бачити і чути контент від мене. Я дуже вам дякую за цей час, дякую за те, що додивилися до кінця. Будь ласка, підписуйтесь, шерте, лайкайте і до нових зустрічей. Па-па!